Потрібно, бо є лавки, які просто розлазяться. А є місця, в яких немає зовсім лавок.
Ну, ці лежаки круті, що я поставила.
Так.
Таких лежаків в парк.
Ні, я залежу, я.
Дуже класно.
Ну, знову ж таки, це...
Тут скільки по два десь в парк, та? Ну, де де є.
Ні, є чотири, п'ять, є різні.
Доброго дня, колеги. Розпочинаємо засідання постійної комісії екології, природокористування і енергозбереження. У нас сьогодні є е, три питання і різне в порядку денному. Пропоную проголосувати за порядок денний в цілому. Хто за?
Так.
Одноголосно. Отже, перше питання – це звернення управління екології і природних ресурсів з проханням виділення додаткових коштів з нерозподіленого залишку.
Доброго дня, шановні колеги. Так, власне, ми зібрали, отримали запити від структурних підрозділів Львівської міської ради та парків щодо потреби додаткового фінансування з природоохоронного фонду і хочемо попросити додатково виділити для Сихівської районної адміністрації на заходи відновлення та підтримання сприятливого гідрологічного режиму та санітарного стану річки Зубра. Зокрема, це буде обстеження та очищення дощової каналізаційної мережі, тобто від'єднання, де потрібно, від каналізаційної цієї мережі, від відсічення від попадання в річку Зубри, очищення її додаткове. Ці кошти, кошторис витрат був попередньо прорахований Сихівською адміністрацією, кошти будуть безпосередньо виділені їм і вони будуть якби забезпечувати реалізацію цього заходу.
На цьому, на цьому історія з, каналізу... з каналізацією річкою вже би мала закінчитися.
Та, мала би, та, мала б завершитися вже остаточно. Так само є запит від комунального підприємства «Зелений Львів» щодо влаштування водомірного вузла на свердловині номер один в парку озеро Левандівське. Це, можна простими словами сказати, лічиль-, водний, водяний лічильник для цієї свердловини.
А зараз там цю воду тако не обліковано туди.
Ну, тобто оплачується орієнтовно, враховуючи кількість часу, яка відбувається пуск. Але для того, щоб це було обліковано і для того, щоб належним чином оформити документацію, потрібно оцей водомірний прилад. Так само є запит від природоохоронної рекреаційної установи парку пам'ятки садового парку мистецтва загальнодержавного значення Стрийський парк для коштів додаткових для елементів благоустрою, зокрема для урн. Загальна сума запитувана – це вісімсот тисяч. Зазначу, що лавки, як теж елемент благоустрою, буде закупляти управління екології. В нас передбачені кошти з бюджету, і ми, ми будемо закупляти лавки і передавати їм, а от з урнами є проблема. Конфігурацію урн нам запропонували управління архітектури відповідно до запиту, який ми сформували. Зокрема, є потреба встановлення урн, які будуть антивандальними, міцними, оцинкованими. Також внутрішній контейнер має перевертатися для того, щоб працівники могли не вигрібати руками, оскільки є випадки, що там є гострі предмети, там є е, деколи шприци. І е, треба, щоб це було безпечно для експлуатації, і вони є більшого об'єму, що дозволить ефективніше е, проводити прибирання і естетично це буде краще виглядати. Також в цій урні є е, попільничка, що дозволить ем, теж краще експлуатувати, бо зараз в більшості урн немає попільничок, і коли кидають недопалок в контейнер, там де є пакет, пакет пропалюється, відповідно проривається, і це сміття розсипається. Ну, це виглядає і не естетично, і не екологічно, і, ну, в принципі, не, не має бути так в парках. Такий самий запит є від регіонального ландшафтного парку «Знесіння» для е, придбання елементів благоустрою, але на суму чотириста тисяч.
То давайте, може, наголосимо на тому, що це все буде е, купуватися на конкурсі, тобто ціна може бути, може бути нижчою.
Так. Так, це тендерна закупівля, відповідно, ціна може бути знижена е, під час проведення е, торгів. Це е, середня вартість, яка була отримана на основі наданих комерційних пропозицій. Також регіональний ландшафтний парк «Знесіння» надіслав запит на влаштування вольєрів, точніше капітальний ремонт комплексу вольєрів для реабілітації птахів. Це сума дев'ятсот тисяч, там в них є попередньо розроблена кошторисна документація, але вона потребує коригування і, порадившись з розробниками попередньої кошторисної документації, є потреба, власне, такої суми для влаштування цих вольєрів.
Та теж, теж, теж ні в року. На, на...
Але вони пере- переставляють е, самих птахів в інше місце, правильно? Вони з тим самими коштами, вони ці е, птахи, які зараз посередині е, с- е, цього не знесіння, не домівки, вони переставляють в інше, в іншу цю.
А, тобто це повністю переніс
Тобто воно, та, вони пере,
Так, повністю
конструкції.
пере, пере, перенос- переносять в інше місце.
влаштувати. Так. Угу. Так. І е, проведення орнітологічних досліджень на території ландшафтного заказника місцевого значення торфовища Білогорща – це е, п'ятдесят тисяч. Е, це будуть проведені орнітологічні дослідження, вже заговорюсь. І е, це буде захід проводитися, в, якщо ми проголосуємо ухвалу в серпні, відповідно з серпня е, до грудня е, обстеження.
А хто буде проводити їх?
Е, ну, ми не знаємо ще, хто буде проводити, з ким ми укладемо угоду. В будь-якому випадку це будуть львівські орнітологи. Бажано, щоб це були орнітологи, які десь мешкають в цьому районі або близькі до, до, до цієї території, бо ці дослідження потребують клопіткої праці, бо це довгі дослідження, це спостереження буде за птахами, визначено буде е, перелік видового складу птахів, який е, оселяється або є перелітними на цій території. А також е, ми плануємо, що має бути визначена потреба встановлення спостережних веж за птахами. Це е, е, дуже такий цікавий і е, локації будуть. І ну, ми вважаємо, що медійно треба підсилювати питання торфовища Білогорща, адже ми знаємо, що там ведуться судові процеси, і е, ми сприяємо і робимо все можливе для того, щоб е, все-таки територія заказника була відстояна і щоб мешканці могли більше знати про торфовище Білогорща, частіше його відвідувати і насолоджуватися красою, яка справді там є, і, можливо, вона не така, не така відома ця територія, як інші парки, але є, ну, насправді унікальною і потребує нашої уваги і підтримки.
Тому варто зробити все, щоб заказник залишився заказником.
Так.
Колеги, чи є якісь зауваження? Тому що це від...
Ви ще хотіли додати?
від...
Так, я ще хотіла, в нас в попередніх заходах було сто шістдесят тисяч на влаштування ой, системи кріплення для дерев, якщо я не помиляюся, як воно правильно цей захід називається, у мене це...
Ага.
Ага, ось тут в мене є.
Коринна Макар
Е, так, сто шістдесят тисяч на закупівлю систем стабілізації крон дерев, у тому числі для особливо цінних вікових дерев. І триста тисяч у нас був захід для закупівлі саджанців для посадки на території шкіл та дитячих садочків. Я просила цих шістдесят тисяч з заходу номер три з попередньої ухвали додати до заходу номер тринадцять для закупівлі саджанців для посадкової посадки на території шкіл і дитячих садочків. Отже, там у нас буде сто тисяч для закупівлі стабілізації крон, а для шкіл і садочків у нас буде триста шістдесят тисяч.
А чому не треба, немає стільки дерев в критичному стані, які треба стабілізувати?
І ми, ми подавали комерційні пропозиції, і, на жаль, ніхто не, не відкликнувся, що готовий зайти на тендер з, так, з таким товаром, бо на ринку України він відсутній. І є компанії, які готові ну, через прямі угоди такий товар закупити за кордоном, відповідно оформити всю, всю документацію і е, укласти з нами угоду для закупівлі, ну, нами такого товару.
надати.
Є потреба, в нас от нещодавно, коли була гроза, блискавка вразила найбільший ясен в парку Франка, і треба стабілізувати його крону. На щастя, не пошкодило саму серцевину дерева, але суттєво є пошкоджена кора дерева, і, в принципі, ну, дерево потребує додаткового догляду. Є багато таких дерев, але проблема в тому, що це на ринку такий товар в нас не присутній.
А що ну, прямими угодами сума буде меншою, що ми, що ми можемо дозволити собі зменшити?
До ста тисяч, коли ми зможемо, то буде
Ну, я розумію.
Тендерний графік.
пряма угода, а якщо ми, будемо, маючи сто шістдесят тисяч, будемо укладати пряму угоду, то це буде уникнення тендеру, це буде, ну, якби порушення процедури.
Без тендеру. Угу. Все логічно.
А, але, власне, першою умовою було те, що школи потребують більше коштів, бо садівники обстежили всі навчальні заклади, школи і садочки, і визначили ті заклади, де є потреба і бажання керівництва покращити озеленення.
І це Е, Це е, так, буде в кожному районі міста Львова школа, школа і садочок, в якому буде покращено озеленення.
А це в кожному районі міста Львова буде? Ну, я пам'ятаю, в нас було це в
Так.
Так, е,
правоохоронних заходах. Просто ми не знали, які саме це будуть школи.
е, мали обстежити всі, е, провести, вчора, власне, була презентація в управлінні освіти, і управління освіти за тими рекомендаціями, які є е, в садівників, мали прийняти остаточне рішення, адже кошти передбачені саме для е, управління освіти. Тобто вони будуть е, закупляти е, ці саджанці, але за, за, за рекомендацією садівників.
Угу. Але я би хотіла побачити той перелік шкіл.
А хто їх, а хто їх буде,
Звісно, е, ми надішлемо вам презентацію і остаточний затверджений перелік.
хто буде їх садити, ті саджанці?
Е, Спільно управління освіти, наші садівники, можливо, ми залучимо е, помічників з району, бо в районах є ем, під- підрядники, які, власне, виконують е, ці роботи.
Ну, властиво, щоб посадити теж якісно, щоб не, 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 не втикнути, як...
Так, ми, ми проконтролюємо, та, ні, ні, ми проконтролюємо цей процес, все буде гаразд з озелененням.
Чи є якісь зауваження до окремого якогось котрогось пункту, тому що від цього залежить, чи ми будемо голосувати все гуртом, чи будемо по, по кожному питанню. Нема зауважень.
Ну, нема.
Е, пропоную підтримати звернення управління екології. Хто за? Одноголосно. Друге питання – звернення ел ка пе «Зелений Львів» з проханням погодити зміни до розпису використання коштів, виділених з бюджету розвитку, як внесок в статутний капітал.
Ем, Нам додатково виділили мільйон сто тридцять п'ять тисяч на облаштування собачого майданчику парку Івана Павла Другого. Е, Дане питання вже є погоджене комісією е, фінансів та планування бюджету. Більше ніяких змін не відбувається.
То чекайте, звідки ми забираємо?
Не забираємо, нам додатково виділили.
Просто додатково виділили.
А, додатково. Мільйон триста. Угу.
Мільйон сто тридцять п'ять тисяч.
Мільйон сто тридцять п'ять тисяч.
Питання? Настя, собачий...
У мене нема питань?
Сихів, собачий майданчик, ти що? Питання просто гостре. Хто за, хто підтримує? Одноголосно. І третє питання у нас є звернення громадянки Прокопович про надання інформації про результати розгляду звернення про надання статусу скверу території, яка знаходиться між будинками одинадцять і одинадцять А на вулиці Перемиській. Насправді ми маємо таке відповідь на її питання. Наша комісія давала завдання управлінню архітектури, щоб, щоб розглянути всі ці речі, тому я пропоную просто попросити перескерувати цю відповідь властиво громадянці, бо вона просить, просить дати результати розгляду, і от як, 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 як відповідь прошу, прошу переслати цю, цю відповідь їй. На цьому все. Порядок не вичерпаний. Чи є ще якісь питання, колеги? Ні, немає.
Немає.
На цьому засідання постійної комісії екології, природокористування і енергозбереження оголошую закритим.
Дякую.
Дякую.
Ви не пам'ятаєте, ви нам ще винні по парку? Цю табличку?
Я забула.